Самовільно встановлені у дворах нововолинських багатоповерхівок бетонні блоки, клумби, шлагбауми, металеві стовпчики та обмежувачі руху заважають рятувальникам вчасно дістатися на місце події. При реагуванні на виклик надзвичайники обирають найкоротший шлях. Це збільшує шанси зберегти життя і майно людей. Проте через такі споруди вони ризикують не встигнути вчасно.
Під час отримання повідомлення про пожежу пожежно-рятувальні підрозділи слідують до місця пожежі найкоротшими шляхами. Тому проїзди повинні бути вільні.
одинадцятого січня на території Нововолинської громади працівники виробничого управління комунального господарства, муніципальної варти та співробітники Володимирського районного управління Де Ес Ен Ес демонтовували елементи, які призводять до перекриття протипожежних проїздів та під'їздів.
На виконання розпорядження міського голови нашим підприємством виробничого управління комунального господарства сьогодні було проведено демонтаж самовільно встановлених обмежувачів руху для вільного проїзду машин екстреної допомоги.
У ході перевірки виявлено сім дворів у Нововолинську та дві вулиці у Благодатному, куди пожежні автомобілі не можуть доїхати через самовільно встановлені перешкоди. Рішення про узаконення або демонтаж конструкцій прийняла спеціально створена комісія. Зокрема, упродовж дня комунальники виконали демонтаж трьох таких об'єктів – два у Нововолинську, в центрі міста та на п'ятому мікрорайоні, і ще один у Благодатному.
Відповідно до е, рішення комісії ТЕБ та Ен Ес на території Нововолинської міської громади сьогодні проводили таку роботу, як розчищали е, заїзди і проїзди до багатоквартирних житлових будинків, демонтовували всі обмежувачі руху, які забороняли проїзд пожежної техніки. На території міської громади було виявлено дев'ять таких обмежувачів. Сьогодні провели роботу щодо демонтажу трьох таких.
Проїзду спецтранспорту часто заважають дерева та чагарники. Рятувальники закликають мешканців стежити за благоустроєм біля будинків. Звертаються і до очільників садівничих товариств.
Хотів би звернути увагу голів, директорів дачних масивів провести таку роботу, розчистити заїзди, проїзди для пожежної техніки, а саме чагарники, кущі і дерева.
Проблему для вогнеборців також створюють хаотично запарковані у дворах автомобілі. Усе це створює небезпеку невчасного прибуття на виклик.